На світлинах Ніни Іваніної портрети більшості тих, хто завітав на відкриття її персональної виставки. Тут люди творчі, учасники театру, авторської пісні, поети та прозаїки. «Зображаю тільки те, що мене захоплює, пояснює авторка. А творчість криворізьких бардів припала до душі два роки тому. З того моменту художниця і виношувала ідею подібної виставки портретів. Я знакомилась з людьми, разговаривала, ми слушали их песни. Они очень іскренні. Они учат любить, заставляют задуматься над смыслом життя, над предназначенням чоловік. На Они показывают нам, як нужно любить нашу землю, как нужно любить наших близьких. Прекрасная музика, содержательные, разумные тексты. Переносити на аркуш риси людського обличчя завдання не з простих, каже художниця. Однак Ніна Іваніна довела справу до кінця. Хоче, щоб про цих людей знав кривий ріг. Проте для більшості присутніх бардів експозиція Ніни Іваніної стала несподіванкою. Та був чудесний сюрприз. Показала ну всі тонкості. От нашого характеру, моєго мужа. Ми дуже різні, але ну, єдинство протилежностей, Поэтому очень приятно, каждая искорка в глазах, каждый блеск, каждая улыбка. Вот я не знаю, художник э, очень верно передала наше настроение. И вот какие мы есть в самом деле. Была очень удивлена, приятно удивлена, потому что здесь на этих работах изображены люди, искусство, барды. Есть театр бардовской песни. И что приятно, что в выставочном зале несколько лет назад было, в выставочном зале, как бы зачатие этого театра у нас, и очень много людей было, а здесь как раз портрет этих людей. Это символично, опять в выставочном зале. Художниця переповнена любов'ю до України. Каже, що з допомогою пензля закликає городян не залишатися байдужими до долі рідної землі. Наша земля вона залишатися чиста, не тронута і після нас надо її берегти. Особливо зараз, коли йдуть такі події, коли ми боремося за незалежність, тема України, це дуже важно. І тому я хотіла зробити так, щоб люди хоч немножечко задумались, що вони роблять, як вони можуть жити, щоб перестали воювати подивитися на душевні роботи ніни Іваніної можна протягом найближчих днів у міському виставочному залі